Друзі, привіт! Я радий вас бачити. Сьогодні ми з Ігорем Тарушкіним знімаємо такий маленький другий сезон нашого проєкту про садівництво. Ігорю, привіт! Радий тебе знову бачити.
Привіт.
Ми знімаємо другий сезон. У нас сезони по 2-3 передачі. Розкажи, про що ми в цих двох передачах будемо говорити.
Ну, ми будемо говорити про особливості захисту садків у період відразу після цвітіння і протягом наступного місяця. І зараз ми знаходимося в садку неподалік міста Київ. Я не буду казати точну локацію, тому що сад <laughs> виглядає просто жахливо.
Ну, з одного боку, а з іншого боку, це дуже класний об'єкт для того, щоб показати проблеми.
Так, ми покажемо об'єкти, покажемо головну проблему, яка на сьогодні існує, їх навіть кілька. Але не будемо <laughs> називати ані господарство, ані належність цього садка. Ви можете подивитися просто. Дивно, що сад, в принципі, він, ну, як якийсь догляд за ним відбувається. Тобто ми бачимо, що щось подібне до фрези йшло, тобто було формування крони. Ми бачимо, да.
Причому свіженьке видно, що...
Да, ну, минулого року точно, да.
Ага.
Бачимо зрізані старі, і протягом всього рядка ми бачимо, що формування начебто відбувалося. Але при цьому подивіться на оці прояви. І це борошниста роса, подосфера леукотриха.
Чистенька, красива.
Красива, ідеальна. І якщо зробимо так трошки загальний план, ми побачимо, що сад уражений цією хворобою майже суцільно. Я зараз не можу назвати сорт, можливо, це Айдаред, як дуже така вразливий сорт для борошнистої роси, але в принципі і з ним його можна доглянути і запобігти ураженню.
Тобто ми нашу розмову починаємо з фунгіцидної.
Ми починаємо розмову з фунгіцидів, значить, і ми бачимо ось це первинна інфекція, та, яка зимувала в бруньках. І одразу пагони, які пішли в цих бруньок, вони одразу вражені, ви бачите. Значить, і якщо ми подивимось тут свіженькі побіги, свіженькі пагони, якщо ось свіжий пагін, бачите, і він теж вже вражений, це вторинна інфекція. Тобто, можна сказати, хоча тут було якесь цвітіння, ми можемо навіть побачити десь тут квіточки, там і десь завязь є, але на цьому кварталі врожаю не буде взагалі. Тобто будуть поодинокі яблука, борошниста його кончить.
цей сад. Значить, для того, щоб цього не сталося, особливо якщо у вас сорти сприятливі до борошнистої роси.
Давай назвемо їх, на твій погляд.
Да. Ну, Айдаред це найбільше.
В першу чергу.
Решта, Флоріна більш-менш стійка, ну вона взагалі стійка і до парші. Всі сорти схильні тою чи іншою мірою до враження основними хворобами. Ну, я маю на увазі сорти, які мають попит на ринку.
Угу.
Тобто це буде Golden, це буде Red Delicious, да, це буде Gala, різні клони, навіть Granny Smith, Honey Crisp, ну, більшість сортів, які популярні на ринку і користуються попитом, вони все ж таки вразливі до головних хвороб.
Товарні, да.
І минулого разу ми пригадували, що нам потрібно починати боротися з борошнистою росою ще до цвітіння, ще на ранніх фазах, коли тільки-тільки з'являються бруньки, ще й листя немає. І якщо ми бачимо наліт на бруньках такий ніжний, білуватий, це вже зимуюча фаза, вона зимує міцелієм в бруньках. І перші обробки починаються вже тоді, заздалегідь, задовго до цвітіння, тільки-тільки починається розпуковування бруньок. А далі ми працюємо і по цвітінню, і працюємо після цвітіння. Якщо ми витримуємо цю схему, ми спрацюємо таким препаратом, як Luna Experience, наприклад, до цвітіння по бруньках, але бажано, щоб погода була більш-менш тепла, ну хоча б так 12 градусів тепла.
Тільки хотів запитати, у нас зараз такі умови, що дуже великий перепад нічні, денні температури.
Угу. Перепад великий, значить, ми, якщо ми працюємо з системниками, особливо які містять азольну групу, азольна група, в принципі, любить тепло. Тобто, ну, ми можемо знайти в день температуру вище плюс 12. У нас немає препаратів чисто азольних, у нас є препарати композитні, які містять трифлоксистробін наразі з триазолами, містять флуопірам, вони прискорюють дію, вони посилюють дію азолів і трошки знижають цей температурний поріг. Тобто плюс 12 нам достатньо, ну зараз навіть цієї погоди можна було знайти такий час, коли, да, віконце, коли температура більш-менш відповідала цим вимогам.
Віконце.
Єдине, що оскільки йшли дощі, нам було потрібно зайти в вікно важче, саме щоб листя було <laughs> не вкрите рясно водою.
От я про що і кажу, що тут цілий набір таких проблем технологічних.
Да. Так, і тоді ми змогли працювати 700, ну, на такий сайт 700-800 літрів на гектар по сухому листу. 700-800 літрів робочого розчину було б ідеально. І до дощу мало пройти, ну, садові препарати наші фунгіцидні, вони мають хороше прилипання і здатність до проникнення в листя, якщо там є системна компонента. Тобто, ну, десь 2-3 годинки до дощу, в принципі, по не мокрому листку було достатньо, щоб препарат зачепився за листову поверхню і почав працювати.
Скажи мені, в такій стадії чи варто працювати? От, ну, звичайно, в професійних садках такого, мабуть, і не може бути, ну, уявити собі неможливо. Але чи є варто витрачати от на цю проблему? Мені щось так
Я вам <laughs> чесно скажу, що якщо дерева в такому стані, ну, єдине, що можна це зробити, це просто вбити цю інфекцію, щоб не було її запасу на наступний рік.
на наступний рік.
Да, врожаю тут не буде.
То.
Це, ну, за таке ураження це неможливо абсолютно. Ну, ми просто бачимо, що цвітіння наче і тут було, але зав'язь поодинока, і ця борошниста не дасть їй нормально сформувати врожай.
Скажи, цими препаратами ми працюємо вже по прояві чи профілактично можемо?
По будь-якій хворобі саду ми починаємо працювати профілактично. Особливо, якщо беремо, ну в такій фазі зрозуміло, що тут вже нічого не зробиш. Ну, давайте покажемо, як це красиво.
Для борошнистої, які умови от самі цікаві для
Перепади температур, дощики, які міняються з сонячною погодою, сорти. Ну, я сказав, Айдаред є еталонним, який дуже сильно вражається. І споріднені сорти, але я кажу, що і більшість сортів в той чи іншою мірою вони також вразливі. І, ну що, вітер, в принципі, аскоспори і конідії, вони доволі легкі борошнистої, вони переносяться весь сезон за допомогою і вологи, і дощика. Єдине, що, ну, у нас просто є чітко два періоди, як я вже сказав, це первинна інфекція, це одразу після перезимівлі на бруньках, і друга вторинна інфекція – це свіжі пагони, молоді пагони, які якраз зараз з'являються, і іде вторинна інфекція, тобто два періоди. А якщо ми говоримо про паршу, то там трохи зовсім інше.
Давай закінчимо з цією проблемою. Я хотів би по цьому препарату ще, щоб ти минулого разу казав, нагадав, які основні помилки бувають при використанні цієї групи препаратів, цього препарату, і на що треба обов'язково звернути увагу.
Ми говорили про низку препаратів минулого разу. Вони, ті, які контролюють борошнисту росу, вони всі з групи Lun, це Luna Experience, Luna Sensation і Luna Care. По Luna Experience, як я сказав, дуже важливо це піймати віконце температурне, бо там є тебуконазол.
І сухе ще.
Ну, так, само собою, це всіх препаратів стосується. По Luna Sensation, хоча вона пізніше рекомендується, ми рекомендуємо під час цвітіння обробляти Luna Sensation. Водночас, вони обидві працюють і по борошнистій, і по парші, а просто Sensation, вона більш толерантна Там нема азольної групи, там трифлоксистробін і флуопірам, вона більш ніжна і по цвітінню вона більше підходить, щоб, не дай Боже, не зашкодити все-таки.
Ну, зараз цвітіння закінчилось.
Закінчилось цвітіння і зараз починається час роботи Лунекер. Лунакер містить флуопірам і містить фосетил алюмінія, ну, відомий нам альєт. Да? І отут дуже важливо, саме помилки тут трапляються під час змішування. Зазвичай працюють кількома продуктами водночас, це і економічно вигідніше. Значить, і всі препарати, які містять фосетилову групу, фосетил алюмінія, вони, в принципі, не люблять змішування. Вони воліють все ж таки бути використані окремо.
Моно. Угу.
Але якщо вже немає іншого виходу, як робити бакову суміш, то їхні правила змішування відрізняються від загальних.
Давай нагадаємо ще раз.
Якщо, да, загадаємо, якщо загальне правило змішування — це йде спочатку порошок, потім гранули, потім концентрат суспензії, потім концентрат емульсії, а ще там чи до, чи після суспензії може йти водний розчин, то якщо ми маємо препарат з групи фосетила, це може бути лунакер, згадана, це може бути чистий альєт. А там дещо ми порядок змінюємо, там обов'язково в суміші має бути присутній концентрат суспензії будь-який. Через те, що КС-препарати, вони так сформовані, так зроблені, що вони мають певну буферність, схильність до буферності. Пам'ятаєте, що таке буферний розчин? Це розчин, який становить опір, скажімо, спробам зміни pH. Тобто ми зробили буферний розчин, додаємо, припустимо, кислоту, а pH не змінюється, як би він мав змінити, він тримається стабільно.
Да, не зміниться, да.
Так само, як і луг додаємо.
Компенсується.
Тобто КС у нас має певну буферність, і якщо у нас є КС, ми спочатку додаємо будь-який препарат, концентрат суспензії спочатку, а після нього додаємо фосетилвмісний продукт, тобто лунокер, ну або альєт, якщо хтось працює чистим альєтом. І цей концентрат суспензії нам сповільнює підкислення розчину і пом'якшує його. А після цього ми працюємо по нормальній схемі, тобто даємо порошки, даємо інші гранули, даємо водний розчин і даємо концентрати емульсії в такому порядку. Але хочу нагадати, жодна компанія вам не дасть гарантії спрацювання продуктів, якщо у вас компонентів більше двох. Це раз. Тобто будь-яка суміш 3+, вона вже потребує обов'язково перевірки наявної на сумісність фізичну, щоб не було осаду, не було там якихось неприємних явищ, як то Утворення таких осередків, ну, які не пройдуть через фільтр. Ну і так само є також деякі проблеми з азольними продуктами, зокрема з дифеноконазолом, зокрема з тебуконазолом також, при суміші з деякими інсектицидами, які вважаються умовно безпечними для бджоли. Якщо йде обробка ще по квітучим рослинам, або є наявність квітучі бур'яни в садку, що теж не рідкість, бджола там буде, да, і азольні продукти суміші з інсектицидами можуть іноді зробити їх небезпечними для бджоли, хоча окремо ці обидві речовини абсолютно для бджоли вважаються нетоксичними.
Бджола буде грибучу суміш.
Ну, це треба зважати, треба обов'язково консультуватися з компаніями-виробниками, чи можна мішати з азолом їхні інсектициди, якщо інсектицид позиціонується як безпечний для бджоли. Таких продуктів, в принципі, є. Наш тіаклоприд, до речі, він не стає небезпечним, коли мішається з тебуконазолом. А є інші препарати, є ацетаміприд, який вважається умовно безпечним, але тут треба консультуватися з виробником цього продукту.
Ну, зараз ми про борошнисту. Що ми ще, може, забули сказати про цю проблему, про цей об'єкт? Ми сказали про інструменти, регіональність, як вона поширена скрізь.
Ну, ми скрізь, вона скрізь поширена, це, в принципі,
Яка шкодочинність цієї проблеми?
ну, <laughs> якщо брати цей садок, кажу, це 100% шкодочинність, де тут врожаю не буде.
100%. Тобто цей об'єкт треба контролювати.
Тобто при суцільному, да, при суцільному ураженні це гарантована втрата врожаю всього. Якщо він не буде, він буде нетоварний, яблука будуть погано сформовані, будуть не налиті, не наберуть цукру, ну, в общем, все буде погано. Значить, якщо говорити про інші хвороби,
Ну, зараз ми давай закінчимо цю борошницю.
<laughs> давайте, да, по борошнистій, тоді по препаратах. Значить, зараз у нас, як я ж сказав, починається час луни кер. Тобто, якщо ви все робили правильно, у вас була обробка по бруньочках, була обробка по цвітінню. Зараз оце фаза 70-72, і ми починаємо працювати луною кер, флуопірам плюс фосетил алюмінія. Якраз про суміші я щойно розказав. Чому саме це? Тому що в цей період наразі разом з борошнистою і з паршею, яка присутня завжди в садку, якраз для яблуні починається небезпечний період для ервінії. Ця хвороба вражається карантинною, це бактеріальний опік, але він дуже широко поширений насправді, тобто наскільки карантинний його статус відповідає дійсності, велике питання. І якщо на груші це проява рання, і вона проявляється, ну, Водночас цвітіння, може трохи раніше, навіть бачимо там прояви, то на яблуні зазвичай це після цвітіння. А оскільки лунакер містить фосфатил алюмінія, фосфатил алюмінія має певну антибактеріальну дію, на багатьох культурах він зареєстрований, і на яблуні в тому числі. Тобто ми водночас обробкою луною кер, а вона дозволена у нас двічі по реєстрації, по наших умовах.
Ти минулого разу казав навіть такі граничні кількість річну.
Так, я зараз ми нагадаємо, так. Значить, і завдяки тому, що це високосистемний продукт, ми можемо робити відстань між обробками, якщо у нас, скажімо, не йдуть безперервні дощі, а 10-11 діб – це абсолютно нормально для Лунакер. І це дорівнює, за досвідом наших закордонних колег, дві обробки Лунакер еквівалентні чотирьом обробкам сильного, потужного контактного продукта рівня дітіанона або каптана. Ну, ці продукти якраз на паршу діють, але водночас це буде і парша, і борошниста, і ервінія, бактеріальний опік.
Ервіні. Ага.
Тобто, ну, можна сказати так.
Добре.
Переходимо, може, до <laughs> інших хвороб.